Декілька годин поспіль благала про допомогу. В Італії знайшли мертвою тридцятитрирічну українку, над якою знущався співмешканець росіянин. Італійські ЗМІ повідомляють, що в Італії трагічно загинула тридцятитрирічна українка Марта Марія Огризко після того, як впала на схилі недалеко від трейлера, де проживала з росіянином Іллею. Вона неодноразово ставала жертвою насилля з його боку, а перед смертю шість годин телефонувала і писала повідомлення, сподіваючись на допомогу від нього. Правоохоронці затримали громадянина Р Ф, який висловлював ненависть до української сім'ї співмешканки за звинуваченнями в жорстокому поводженні. Про деталі справи повідомив сайт телеканалу Rai News двадцять чотири, зазначає видання обоз крапка ю а. Українка Марта Марія Огризко була родом зі Львова. В Італії вона проживала в районі набережної Ватольєре муніципалітету Барано Діскія на вулканічному острові Іскія. Її співмешканцем був сорокаоднорічний росіянин Ілля. Як з'ясувалося, він неодноразово бив її, через що жінка писала заяви до поліції, але потім забирала їх і поверталася до чоловіка. Вранці чотирнадцятого липня Марту виявили мертвою в яру неподалік їхнього трейлера. Спочатку були припущення, що вона відійшла від дому, а потім впала з висоти близько двох метрів на ізольовану дорогу неподалік. Але її співмешканець підняв би на сполох. Розтин розвіє сумніви щодо смерті жінки, йшлося у перших повідомленнях місцевих ЗМІ. Пізніше експертиза показала, на тілі померлої були сліди, характерні і для падіння, і для побоїв. Журналісти з'ясували, росіянин та українка постійно сварилися, і чоловік навіть не давав їй спілкуватися із рідними через їхню українську націоналістичність. Водночас про зникнення Марти росіянин нібито повідомив сам. Після допиту і перевірки його телефону з'ясувалося. Жінка просила його про допомогу, дзвонила та надсилала повідомлення у WhatsApp. Всі ці прохання він ігнорував протягом шести годин, поки вона вмирала. Згідно з даними перевірки мобільного телефону, яким користувався сорокаоднорічний чоловік, жінка відправила своєму партнерові серію дзвінків і повідомлень у другій половині дня в суботу тринадцятого липня. Це були відчайдушні прохання про допомогу від жінки, яка впала на дорозі недалеко від того місця, де вони жили разом. Незважаючи на них, підозрюваний не зробив дій щодо порятунку, пишуть італійські видання. На допиті громадянин Р Ф розповів, мовляв, у ніч з тринадцятого на чотирнадцяте липня він виходив шукати свою співмешканку і знайшов її серед рослинності ще живою, і заявив, що їй доведеться переночувати там.
Жінка, очевидно, померла в дуже повільній агонії і наступного ранку була знайдена бездиханою тим же сорокаоднорічним чоловіком, констатували розслідувачі і додали. В підсумку росіянина заарештували за звинуваченням у жорстокому поводженні. У межах розслідувань, проведених карабінерами та координованих прокуратурою Неаполя, було реконструйовано деякі епізоди жорстокого поводження, яких зазнала Марта Марія Огризко. Згідно з ними, під час їхніх стосунків росіянин неодноразово нападав на неї, бив кулаками і ляпасами, погрожував їй смертю ножем. Також він ізолював її від власної родини, бо вона є громадянкою України. У кількох випадках жінці довелося звернутися про допомогу до відділення невідкладної допомоги лікарні Лако Амено. Одного разу він спалив її одяг і навмисно кинув її у вогонь. І викликав опіки другого ступеня сідниць, рук та живота. Він не дозволяв їй зустрічатися та бачитися з членами сім'ї, яких ненавидів як росіянин, бо вони українці. В одному випадку, за словами сестри загиблої, він образив їх і назвав українцями, які мають померти. Йдеться у публікаціях італійських ЗМІ. В цій історії не до кінця зрозуміло, чому Марта Марія не писала іншим людям, а лише зверталася до росіянина. Адже повідомляється, що вона впала зі скелі заввишки близько двох метрів і не могла рухатися. Тому зверталася допомогу до свого співмешканця росіянина, надсилаючи йому повідомлення через WhatsApp. Чому вона не могла написати іншим е, друзям чи знайомим в Італії, я не розумію, чи навіть зателефонувати до поліції. Якщо це відео дивляться родичі чи сестра Марії, будь ласка, напишіть мені на пошту. Хотілося почути більше деталей. А висновок який з цього може бути? Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Так писав Тарас Григорович Шевченко. Як то кажуть, не шукай собі пригод на голову ще й з російськими окупантами. Вічна пам'ять Марті Марії Огризко.